Друзі, всім привіт! Як вам з новинкою? Е, Зараз буду показувати квартиру однокімнатну, яка знаходиться біля метро е, Ботсад. Е, Квартира е, перший поверх. Е, Так, е, гарний житловий стан. Показую вам першим. Ось такий затишний двір. Там метро. До станції Ботанічний сад йти приблизно сім хвилин. Тихо, затишно, є лавочки для посиділок. Хочу звернути увагу, що дуже високий перший поверх. Дивіться, внизу є цоколь, і перший поверх виглядає як другий. Я в квартирі, кімната, вхідні двері, санвузол та кухня. Почнемо з кімнати. Кімната площею п'ятнадцять метрів. Житловий стан. Так, вікна у нас виходять на сусідній будинок. Тут дуже тихо. Квартира ідеально підходить не тільки для життя, а й під оренду. У коридорі та на кухні на підлозі плитка. Кухня, газова колонка. У вас завжди буде гаряча вода. Так, газовий лічильник, газова плита. Кухня площею шість метрів. За вікнами сусідній будинок. І ось такий санвузол. Тут душова кабіна, пралка та туалет. Ось такого приємного блакитного кольору. Квартира чекає на своїх нових мешканців.